Вітання всім нашим глядачам. Вітаю вас на каналі Interkrill Weekend. З вами Макс, і сьогодні ми на Плитниці. Як же я вам говорив раніше, що ми приїдемо на доволі гарну водойму, прекрасну, прекрасну своєю красотою, природою, рибою, яка тут є. Коропи тут такі незвичайні, як на всіх водоймах, вони якісь чорні. Перший раз ми тут. І я не знаю, люди сюди приїжджають чи половити, чи насолодитися цією природою, бо я тако вигрузив всі свої речі з автомобіля. Мені не хочеться нічого розкладати, просто хочеться сісти на крісло і відпочивати. Ну, насолоджуюсь природою. Ми сьогодні вам це обов'язково все покажемо. А ми приступаємо розкладати наш табір, бо трошки насуваються якісь хмари, можливо, дощ, треба швидко все розкласти, завести удочки, покажемо вам прикормку. У нас попереду дві доби риболовлі тут. Я сподіваюся, ми побачимо гарну трофейну рибку і багато кадрів з природи. Тому вам приємного перегляду, а ми приступаємо до роботи. Так, табір ми вже практично розстали, розставили, осталось тільки палатку до шатра прикріпити, ну і там вже все розложити. Удочки вже майже теж готові, катушки поприкріпляємо. Ну, підготовимо прикормку, щоб поки ми будемо все готувати, вона настоялась, гарненько напіталась нас ліквідом. З чим ми стартуємо? Такий у нас пелет вісім міліметрів та чотири міліметри дрібної фракції. Тут декілька бойлів ще було там в пачці, то докинув сюди. Лишніми не будуть. Вода тепла буде добре, якраз пиліки, вони там трошки дадуть сигнал. Е, це все ми зальємо, мабуть, одним з найулюбленіших моїх ліквідів криль кальмар. Така у нас красота. Запах бомба. Розбовтаємо. Зальємо.
Повна баночка у нас тут багато пелету. І обов'язково додамо сюди водички. Навіть одної з цього стаканчика буде мало. Я наберу зараз ще один. Треба не перенасичувати прикормку ліквідом, нехай вона краще буде більше води, ніж ліквіду, бо тим самим ми можемо роз... убити нашу точку. Все. Коли все ми залили, тепер ретельно перемішуємо і даємо прикормці настоятися п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я думаю, що ми човном все завеземо. Там у нас є, я десь бачу, вже палка валяється, така метра два. Я разом з нею запливу. Нащупаю дно на метрів вісімдесят-дев'яносто, знайдемо одну точку. Можливо, якщо звідти не буде клювання, будемо робити якусь драбинку поетапно. Чи до того берега зближатися, чи до того. Якщо будуть виходи риби, обов'язково буду кидати під виходи риби зі стіком. Ну, а далі я покажу вам, на що ми будемо наші насадочки, на що ми будемо рибачити, і будемо чекати рибку. Тому, ну все, табір розкладений, удочки готові. Будемо зараз випливати, закидати, кормитися. Я думаю, що зараз я випливу плюс-мінус, я закліпсував одну удочку на дев'яносто метрів, зараз я її собі з собою візьму, оснастку, попливе вона разом зі мною, кліпса вдариться, на дев'яносто метрів я поплаваю туди-сюди, знайду тверде дно, знайду десь, щоб не було менш коряг, туди запущу, опущу оснастку, додам зразу прикормочки і так будемо працювати. Якщо буде звідти у нас клювання з дев'яноста метрів, будемо підкармлюватися з помбом. Не буде клювань, будемо попробувати пройти далі. Треба експериментувати. Перший раз ми тут, тому треба пробувати різні тактики. Стартуємо ми ловити на бойли, не на попапи. І якби, можливо, у нас буде на саме це клювання. Ні, то будемо пробувати попапи, ставити щось в цьому плані. Так, друзі, перша вудочка у нас вже завезена. Завезена вона у нас на точку дев'яносто метрів, загодована. І зараз ми завеземо другу, але вона буде у нас трошки далі. Розкажу вам потім чому. Вирішив зробити одну вибіркову точку поки. Якщо з неї не буде результату, то ми відповідно змістимось в інше місце. Ну, тобто, щоб не притримуватись одній точці, так як тут доволі є багато коряг, тому я зроблю краще дві точки на різних дистанціях. І е, будемо чекати звідти рибку. А там звідки побачимо, якщо буде клювання з правої сторони з дев'яноста метрів, проложимо дві палички туди і вже будемо підгодовувати ту точку більш активно. Не буде звідти, звідти клювання з двох точок, будемо підтримувати, шукати якусь іншу. Ну, треба працювати.
Так, друзі, покажу вам наш табір, як ми розклалися. От наш пірс, родпод, прапора, мат, подстанція, палатка раз, спальня. Друга це у нас буде і кухня, і робочка. Там от у нас машина вже стоїть, мангальна зона. Природа тут взагалі просто вау. Тому ми закормилися, чекаємо рибку. Ще також я закобрився. Піду вам вийду на пірс, покажу, що у нас відбувається. От. Просто вау. Моя, так, моя вам рекомендація, кожен з вас, хто нас дивиться, обов'язково постарайтесь побувати на Плитниці. Цю красу треба відчути на собі, а не побачити на камері. Не передати вам. Дивіться, вода тут таким червоним відтінком, а коропи чорні. Я колись бачив фотографії, що там, там, там приходив лось і пив воду. Було би теж прикольно це все сьогодні побачити. На озері ми одні, там є хтось. Не одні, ще є якась бригада ловить. От така краса. Наші удочки тут. Ну, ось так. Будемо обідати і думати, що нам далі робити. Ну, прочекавши вже, мабуть, з дві-дві з половиною години, результату у нас поки не було з тих ближніх точок. Зараз ми попробуємо відвести оснасточку геть в одну під той берег. Ми покладемо метрів тридцять від берегу. І іншу теж, там є у нас таке п'ятно, на нього покладемо, а іншу покладемо чуть лівіше, ближче до комишів. Оснастки у нас будуть отакі, стійки з вареними бойлами подсадочки попапів помаранчевого та рожевого. І будемо зараз завозити їх.
Добігає наша світла доба до кінця, вже наближається до нас ніч. Підготували ми оснастки на ночну рибалочку, нав'язав я стіків підготував вже. Щойно я зробив перезавоз, перевезли так само під той берег. Зараз доставимо ще дві палки на русло. Тут русло на дистанції вісімдесят вісімдесят п'ять метрів, здається. Закинемо туди. Зараз довариться тигровий горіх. Завозимо так само тигровий горіх, додаємо в точки. Ну і що? Остається наше лише очікування. Так і чую зараз по ставку тишина. У нас було одне клювання з-під того берегу. Е, доволі так непогано натягнуло жилку, але один раз пікнуло, ну вже якби є результат, тобто рибка в точці у нас є. Наша дія наступна – це чекати, готувати собі вечерю, а вам скоро покажемо, сподіваємося, що покажемо гарного цього плитницького кар- карпушку. Тому вам приємного перегляду. І, будь ласка, напишіть в коментарях, хто що б зробив, можливо, хтось би якусь іншу тактику використовував саме тут, чи якісь інші насадки, можливо, по кормам би нас коригували. Напишіть свої побажання, ми всі побажання врахуємо, перечитаємо всі обов'язкові коментарі, на найцікавіше відповімо. І напишіть свої враження по даній водоймі, чи хотіли би ви, щоб ми сюди ще раз повернулися. Ну, завершилась наша ніч, пройшла перша доба риболовлі. Як можете бачити, безрезультатно. Вночі нас ми отримали одне клювання, на жаль, воно було холосте. Е, тому зараз ми трошки перемінили тактику. Всі у нас оснастки лежали під тим берегом, зараз дві снасті, одна снасть залишилась все там. З цієї сторони я знайшов такий доволі непоганий твердяк, завіз туди оснастку, закормив її непогано. І також одну оснастку ми положили на русло. Це дистанція в районі сімдесят п'ять вісімдесят метрів. Положили ми корм з помбом, закормився в сімдесят метрів. І отак починається друга доба, тому якби треба максимально тут зараз е, докласти зусиль, щоб побачити нарешті цю рибку. Ми продовжуємо працювати і сподіваємось, що щось отримаємо. А ні, то підемо грибів назбираємо.
Так, ну забрав я насадку з-під того берегу, риби звідти немає, як ви можете бачити вже. Але ми не падаємо в відчай, ми далі продовжуємо ловити. І зараз я готовлю точку в нас на ста десяти метрах, попробуємо. Так само залишаємо точку на вісімдесят метрів. Треба якусь драбиночку попробуємо, можливо, буде якийсь результат саме цьому. Підготував я ось таку от оснасточку. Варений бойл, плюс підсадка оранж-помаранчевого попапчика зверху. Чому так саме підрізав? Тому що, щоб мінімалізувати розмір оснастки і тим самим покращити саме засічку. Е, візьмемо зараз повідець, насадимо на нього вже бойликом і будемо відправляти у воду. Йо-моє. Так. Єсть. Отак у нас буде виглядати. Зараз я довжину волоса підкоригую і будемо закидати. Ось такий у нас добрий ранок. Кінець другої доби і клювання. Риба надпотужна, вже, мабуть, хвилин п'ятнадцять боротьби. А все ще не можемо ніяк її дістати. Вже всі в очікуваннях, що це за риба. А ми продовжуємо з нею боротися. Ну, візуально я вже піднімав її, бачив короп, мабуть, десять плюс це точно. Ну, так що боремось далі. Ну і що? Як можете бачити, наш результат. Дві доби минули немарно. двадцять хвилин боротьби з рибою біля берегу. Не давалась вона все ніяк, а результат доволі прекрасний. Покажу я вам цього красення, такий дуже гарний сазан. Немає нічого, ніяких ранок, ні вавок, нічого.
А просто отака потужна, гарна рибьоха. Ой, треба якось підняти. Чекай, друже. О. Ой, навіть не можу нормально взяти його у руки. О. Але вже красень. Подивіться. Луска, наче панцир. Сильний. Дуже красива риба. Ну що, зважимо? чотирнадцять кілограм мінус півтора кілограма сумка. дванадцять з половиною кілограм. Доволі непогано. Я б сказав, прекрасний результат. За дві доби одне клювання і трофейна риба. Як ви могли бачити, дванадцять з половиною кілограм такого довгого, красивого сазана. Ми вже нафотографувалися з ним і будемо відпускати. Вас би в коментарях попросив би написати ваші враження про водойму. Чи хотіли би ви, щоб ми сюди ще повернулися? Можливо, за кращим результатом, або вже за, за, в цілях, щоб познімати гарну природу і також зняти риболовлю. Показую вам ще раз цього монстра з води. От цей красунчик. Ну і все, я думаю, можемо відпускати. Хай пливе. Йому будемо дякувати за таке чудове клювання. І нехай пливе собі, наїдається і росте. Тому давай. Добігає кінця наша дводобова сесія на даній прекрасній водоймі Плитниця. Як сказати, результатом я задоволений. Можна було би краще, більше, але враховуючи те, що зараз іде нерест на водоймі, тому такий от результат. Але е, риба доволі красива, ви її побачили. Бій вона давала просто чудовий. Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять я тут під берегом з нею возився. Ніяк не здавалося, до останнього просто билася. Але все ж ми побачили її у нас в маті, зважили, пофотографувалися. Тому, можна сказати, рибалка вдалася.
А, що я ще хочу сказати? Ну, я зараз тут збираюся, вже табір склали, весь шатер, намет, все вже віднесли в машину, залишилось тільки скрутити вудилище і будемо уїжджати. Я не знаю, коли люди звідси уїжджають, як вони просто прощаються з цією красою, бо ну, ти дивишся на ці е, пейзажі і просто не хочеться уїжджати в ті міста, де куча бетону, автомобілів і так далі. А тут просто ліс, природа, чудовий запах. І моя вам рекомендація, у всіх, якщо буде можливість, обов'язково відвідати дану водойму. Навіть якщо ви не спіймаєте рибу, ви просто душевно відпочинете. Обов'язково їдьте літом, коли саме період чорниць. Чорниць тут ну, просто всіяно, тому можете там з дружиною, з дітьми назбирати чорниць, назбирати грибів, зварити вареників, зліпити, кому не лінь, звичайно. Е, ну і отак, тому можете приїздити, пробувати. Е, я вас би хотів попросити написати в коментарях якусь реакцію за дану водойму, побажання нам, що би ви хотіли побачити наступним. Можливо, якісь цікаві водойми для нас. Напишіть, ми все прочитаємо, візьмемо до уваги і обов'язково е, кудись з'їздимо. Е, ну і що я можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей, друзі. Всім пока!